Далі ми якраз з Ігорем Романенком продовжимо цю розмову. Це військовий експерт, нагадаю, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці.
Recording in progress.
Мої вітання, пане Ігоре.
Вітаю вас.
Розкажіть нам, будь ласка, і поясніть з приводу П П О і їхньої ефективності. Наскільки модифіковані стали російські ракети, чи у нас не модифіковане П П О, що відбувається, яка ефективність і що нам очікувати далі?
Ну, по-перше, треба розібратися, що є система протиповітряної оборони. Це та система з зенітними засобами, які знищують аеродинамічні цілі, до яких відносяться літаки, гелікоптери, крилаті ракети і безпілотні апарати. От те, що знищує саме такі цілі, це система протиповітряної оборони. Це одна. А друга є система протиракетної оборони. І це та система, яка знищує в першу чергу балістичні ракети. У противника це «Іскандери» з наземних пускових установок, «Іскандер-М», тому що там вони запускають і крилаті ракети, «Іскандер-К», ми вже визначили, що це система протиповітряної оборони. І аеробалістичні ракети – це «Кінжали». Кінжалами зветься той же «Іскандер», ракета одноетаж, але яка запускається з літака Міг тридцять першого носія. Для чого? Для того, що коли запускається з літака, до швидкості цієї ракети «Іскандер» додається ще швидкість літака. І щоб в цьому випадку знищувати таку ціль, треба прикласти більше зусиль, і вирогідність збиття її стає менше. Для того її запускають з повітря. І от ми хочемо з'ясувати, зміни відбулися, в принципі, по багатьом, на жаль, засобам повітряного нападу противника, тому що вони працюють над цим і модифікують. І те, що стосується, наприклад, балістичних ракет, модифікували, зробили корекції програмного забезпечення на цих ракетах. І це дозволило на кінцевому етапі наведення по маршруту на наші цілі від, здійснювати маневри. Ну, один із них, наприклад, що він пікірує майже на кінцевому, на кінцевій ділянці маршруту вертикально, і це є свої проблеми. Виявлення, супроводження, нанесення удару. В зв'язку з цим, по відкритим даним, які я використав, я говорю про те, що ці дані показують, що ефективність знизилась. Ми з сорока двох до шести відсотків. Ми пам'ятаємо, коли були удари по Києву, наприклад, на початках, то знищили фактично всі балістичні цілі. А Путін в зв'язку з тим, що йому обіцяли, що ці ракети «Іскандер» будуть неубієнними, тобто всі будуть збивати, і всі вони будуть, не будуть збивати, всі вони будуть досягати цілі, розробників цих ракет посадив за грати. А потім там розбирався, все таке інше, але це їх історія, да. Бачите, потім, мабуть, зробили таку кутузку, як за, за радянські часи, де вони за ґратами удосконалювали, а можливо, вже і випустили, і привели до таких результатів. Це що стосується балістики.
Угу.
Але вони удосконалюють і інше. Тобто повертаємося тепер до системи протиповітряної оборони. Там е, літають гелікоптери їх і літаки, але це на лінії зіткнення, і там наші е, засоби збивають їх, які там залітають і таке інше, але в основному так. І окрема тема, що крилаті ракети і безпілотні ударні апарати ворожі, такі як «Шахед» і інших типів, вони залітають глибше на територію над Україною і наносять удари по нашим об'єктам. Тут вони теж, що можуть, модифікують, тобто, щоб нижче вони деякі летіли, і це дає і можливо, що ми їх пізніше наші засоби виявляють, а це означає супроводжують і збивають. Ну, шукають різні модифікації, маневрують таким чином. Вони ж проводять розвідку, удари наносять і одночасно під час цих ударів чи після того проводять розвідку, де розташувались наші засоби протиповітряної, протиракетної оборони, тому що після ударів наші пересуваються, оскільки ті можуть виявити і наносити удари по нашим цим засобам.
Угу.
Тобто йде така постійна боротьба засобів нападу і засобів оборони, і це було з будь-яких часів, будь-яких воєн. І виглядить це так.
Пане Ігоре, так. А скажіть, будь ласка, з приводу ракет хочу ще уточнити. Скажіть, будь ласка, ось ці ракети, вони за рахунок чого модернізують і наскільки вони швидко це модернізують? Це якісь складові іноземні їм допомагають в цьому, бо на Росію зараз же ж накладено багато санкцій. Чи є у них ці всі потрібні елементи для цих ракет?
Безумовно, велика кількість, ну, взагалі по безпілотним апаратам китайці їм допомагають на сімдесят-сімдесят п'ять відсотків комплектуючі і багато чим. Але так чи інакше, коли у них є вже такі ракети, як «Іскандер», до речі, коли їх розбирали, то виявляли, що є складові від наших союзників – американців, французів, японців, швейцарців даже і таке інше.
На жаль. І ми представляли ці дані, щоб ці країни, наші союзники, боролись з тим, щоб від компаній їх держав, значить, комплектуючі так чи інакше не поступали до ворожих. Так от, щоб модернізувати, в даному випадку коригувати програмне забезпечення, це вони можуть робити своїми фахівцями, можливо, десь там хтось допомагає. А тепер наша справа. Коли ми це виявили, да, ці зміни і таку лінію їх поведінки, цих ракет балістичним в даному випадку, ми зібрали статистику, передали американці, а розробляють, значить, Петріоти, виробляють Рейтон, фірма американська, і Lockheed Martin. І от вони сумісно тепер повинні відреагувати на це. Ну, по шахедам відносно Петріота вони вже робили таку, таке коригування, ці американські, значить, компанії, ну, тому що цими ракетами по шахедам, як правило, бити це якби, е, ну, гарматами по горобцям, тому що це дуже дорого.
Угу.
Але так чи інакше, я про процес. Ми передали дані, вони розробили і тепер повинні зробити коригування в програмному забезпеченні і дій чи ще що-небудь з тими батареями Петріоти, які знаходяться американські у нас. На це потрібен час, вивчення, наукове, ну, напрацювання і потім зміни у нас. І поки це не відбувається, наш...
Але взагалі-то ми, перепрошую, пане, пане Ігоре, але взагалі-то ми отримуємо сучасні Patriot, так? Ми не можемо сказати, що це якась застаріла версія.
Зараз не, за, зараз уже не сама нова, от ту, яку Трамп обіцяв продавати, там буде більш сучасна, і він цим хизується, говорить, що от європейські ви, але ж ми, ну, треба якось пояснювати, що відбувається, що от так.
Угу.
Так він говорить, що і ті, і ті дійсно більш, ну, модернізовані, скажімо, комплекси, які повинні бути. Але коли це буде? От в кращому випадку до кінця року німці, можливо, нам передадуть два, дві батареї «Patriot». І потім те, що Трампом наговорено, пам'ятаєте, можливо, цифру там сімнадцять, вісімнадцять, почали розбиратися після таких заяв, коли його помічників почали, ніхто не може відповісти, відкіля ці цифри, як це буде відбуватися. Ну, тому так, прийняли загальну фразу, що на весну наступного року з цих, можливо, щось буде надаватися, тобто продаватися, скажімо так.
Угу.
Тому е, ситуація от така непроста з точки зору, е, значить, знищення нашими засобами балістичних ракет. Вони, на жаль, росіяни це знають, і балістичними наносять удари там, де в нас чи вони розвідують, чи слабка, чи немає взагалі цих батарей, тому що ми на пріоритети розставляємо ці батареї, а їх невелика кількість. Чи з урахуванням того, якщо розвідали, де ж вони стоять, їх радіус невеликий, дій по балістичним ці батареї, і тому, тому значить, ну, удари проходять, ну, значна кількість їх проходить і досягає цілі.
Пане Ігоре, у нас буквально хвилинка, але ще хочу почути від вас з приводу того, що Юрій Ігнат сказав щодо дронів, що з погіршенням погодних умов їх стає складніше збивати. Можете це пояснити?
Так, тому що в системі, ну, дрони, бачите, ми з вами визначили система протиповітряної оборони. Це аеродинамічні цілі, там приймають участь наші гелікоптери і винищувачі, ті, ті ж еф шістнадцять, але в важких умовах, в ніч, і там в грозу, в дощ, в таких складних їх застосовують, то більше може бути шкоди для цих засобів, чим їх застосування по знищенню засобів повітряного нападу противника. Тобто у нас знижується інструментарій, кількість інструментарія, якого ми можемо в таких умовах застосовувати щодо знищення. Тобто залишаються ті, які там по землі, на землі і в таких умовах, якби от, до речі, ворог на лінії зіткнення, там під час боїв, от в Добропіллі вже застосовував броньову техніку, декілька до цього не було. Чому? Тому що дрони в таких умовах, теж їх обмежена кількість, наші дрони, які там вижигали ці їх бронетехніку. Тому, незважаючи на двадцять перше сторіччя, погода, сезони, це впливає на зброю, на її застосування, і ми бачимо конкретні приклади, як це відбувається.